Вітаю, хлопчики і дівчатка, невеличкий гайдець про планування міста. Я давно замислився над тим, чи потрібно мені взагалі щось будувати, і які будівлі можна скіпнути, а які залишити, і як краще скомбінувати кварталі в місті, щоб уникнути дефіцит щастя на початку доби. Як бачите, на зараз маю мінус десять задоволення в Римі. Це досить давня гра, але я досі маю сейв першого кроку сучасної доби. І хочу вам показати, наскільки недбало і неохайно збудоване це місто. Не дивлячись на те, що деякі очевидні комбінації вже використані, дуже багато чого збудовано просто, ну, хоч якось, просто щоб воно було, що унеможливлює подальшу перебудову цих районів. А це додатково витягує, викачує задоволення з міста в третій добі. Нагадаю, що в третій добі кожен будиночок коштує три золота і три задоволення. Звісно, тематичні будиночки, як будиночки на задоволення, не коштують задоволення, а будиночки на золото не коштують золота. Так от, якщо в сінглі ви маєте весь час світу, щоб спланувати ваше місто, то в мультиплеєрі час обмежений і краще заздалегідь мати план на розбудову міста на всі три доби. Я доповнив вже відому вам табличку з бонусами за сусідство для всіх районів, які присутні в грі, додавши вархауси, тобто складські будиночки, і запропонувавши один із можливих варіантів застаків районів з перебудовою. Отже, ми маємо, як не дивно, дев'ять вархаусів, причому вони досить непогано комбінуються. Перша Fishing Quay, він рибацька оця набережна, вона будується десь на воді, а всі інші раз, два, три, чотири, п'ять, шість вархаусів будуються один в одному, тобто це три квартали. Це дуже важливо, що ми можемо мати три квартали, три ageless квартали, які будуть нам давати бонуси з кварталів. Також Gristmill і Sawmill будуються або на навігаційній річці, або взагалі на клітиночки з річкою. Дуже круто мати клітиночки з річками під ці райони, не забудьте запланувати їх побудову. Так от, давайте розберемося спочатку із вархаусами. В першій добі можемо збудувати, ну, наприклад, Sawpit і Brickyard в одному районі, що дасть нам квартал під столицею. В інших містах також можна так само будувати, але я більше говорю про столицю, бо інші міста просто копіюють те, що ми маємо в столиці. Так от, будуємо ці два райони прямо під палац, і як тільки ми це збудуємо, вони нам дадуть додатково один науки і один культуру, оскільки забафають палац. Також можна збудувати Granary і вівтар. Це буде ще плюс один-один і додатково бонус від Granary і від вівтаря. Якщо ми збудуємо цей е, квартал під е, палацом, згодом можна перебудувати Вівтар на Stonecutter. Це перший warehouse будиночок в другій добі. І в нас буде ще один Ageless квартал прямо під палацом, і це вже робить плюс два-два бонус на палаці. І якщо ви будете саджати спеціалістів в палац в столиці, вони будуть давати три-три в кожній добі. Тобто можна вже саджати під палац спеціалістів. А, як варіант, можна вівтар збудувати в палаці, в клітиночці центру міста з подальшою перебудовою вівтаря в inn і в City Park, в таверну і в міський парк. Всі ці будиночки дають задоволення, їх можна перебудовувати, а можна лишити, але про це згодом. Далі у нас йде Fishing Quay. Fishing Quay ми можемо будувати Lighthouse, дуже потужний е, будинок доби античності, Shipyard, і в третій добі можемо перебудувати Shipyard на порт. Ми е, пропускаємо верф. Оцей будиночок. Цей будиночок ми пропускаємо, він, ну, нічого особливого нам не дає. В першій добі також можна збудувати сади і са, баньку і сади на річці. Досить непогано. Я це роблю лише для того, щоб згодом їх перебувати на Gristmill і Sawmill з використанням картки на тридцять відсотків до будівництва будиночків, що прибудовуються. То ми швидше збудуємо ці два вархауси, і це буде наш третій warehouse район, третій Ageless квартал в місті. Це дуже круто мати Ageless квартали насправді. Бо у нас є кілька бонусів, що стакаються від кварталів. З університетами і бараками, я думаю, вже всі розібрались, тут нічого складного немає. Можна збудувати їх таким чином: бараки, armorer і потім школу, бібліотеку з бараком, в другій добі університет armorer, і в третій добі лабораторію і школу. Є різні варіанти, як можна побудувати їх, але що, на що я хочу звернути вашу увагу, що в другій добі у нас є отакий ось будиночок, такий ось будиночок донжон, який нам треба комбінувати з гілдхолом, тому що вони дають додатковий вплив, і будиночки зі впливом ми ніколи не перебудовуємо, вони з нами залишаються на всю гру, оскільки вплив – це один з найважливіших ресурсів, можливо, навіть важливіший за науку. Тому, якщо взяти Академію Золотого віку, як бачите, вони не перебудовуються, можемо просто додати обсерваторію, і в цей квартал вже можна саджати спеціалістів, або якщо ми саджали спеціалістів в цей квартал в першій добі, просто його підсилюємо. Тобто, якщо ви хочете саджати спеціалістів в першій добі, то саджайте вже їх в академію з кузнею, бо, скоріш за все, якщо ви так робите, ви закриєте десять кодексів і матимете змогу дуже швидко, буквально за перші п'ять ходів другої доби, збудувати обсерваторію і також лутати додаткову науку від бонусу за сусідства. В третій добі, звісно, перебудовуємо їх на військову академію і factory, на що це, фабрику, так. Якщо ж ви візьмете університет золотої доби, то цей райончик Оцей от, оцей квартал можна перебудовувати таким чином, коли у нас залишаються університети, і потім ми добудовуємо школи, і так само, як і в цій ситуації, просто лутаємо додаткові бонуси зі спеціалістів. А, якийсь район треба буде будувати окремо, лабораторію, військову академію або factory, або фабрику. Ну, я виніс тут район, щоб... Я виніс лабораторію, тому що, скоріш за все, ви можете просто скіпнути лабораторію, коли у вас є університети золотої доби, і просто піти вниз, закривши академію, фабрику і військові юніти, і Т два військові юніти. Тоді легше воювати, тобто у вас будуть Т два кораблі, Т два танчики. Йдете по нижній гілці. Скіпаєте лабораторії до, ну, деякого часу, потім їх просто десь добудовуєте. І оскільки в нас тільки три доби, то навіть перебудовувати лабораторії ніде не потрібно буде. Можете до них щось додати, можливо, там у вас буде краще бонус за сусідство вже в цей час. Робіть, як вам буде зручніше, але ну, хоч якийсь план забудови міста ви матимете, і вам не треба буде кожного разу видумляти його. А що стосується амфітеатрів, бачите, їх можна поєднати з аренами через те, що ми монумент будуємо в одну клітинку з вілою, і так само, як з данжоном і гілдхолом, ніколи їх не перебудовуємо, бо вони дають додатковий вплив. У другій добі монументи віла будуть давати по два впливи, у третій добі три культури, три впливу, а тут матимемо три задоволення і три впливу, тобто ми нічого не втрачаємо, а навіть ем, навпаки отримаємо більше ресурсів від будиночків, які нам дають подвійні ресурси. Будиночки, що дають подвійні ресурси, взагалі, мені здається, не варто перебудовувати, але то вже дивіться самі. Так от, у нас амфітеатр, він стоїть окремо, я інколи будую арену, але все ж таки рекомендую вам будувати арену також, якщо у вас вдосталь науки і продукції. Зазвичай я її скіпаю, бо треба будувати коників, тому арена йде лісом. Але в цей квартал також можна добудувати темпл одразу, згодом кільн, він теж там знизу, другою технологією його можна відкрити, отримати квартал, можливо насаджати спеціалістів, якщо вам так треба. Потім кільн перебудовується в музей, храм в department store. Також ми маємо Т два будиночки, це павільйон і манеж. Манеж не дуже сильний насправді, а от павільйон е, потужний. Мені здається, він дає незадоволення, а культуру на кварталах, але я не певен. Неважливо, павільйон і манеж будуємо в один е, квартал, а потім перебудовуємо їх на оперу та радіостанцію. Як бачите, на майбутнє опера і радіостанція, вони будуються в один квартал. Якщо нам додадуть колись четверту добу, ми матимемо, ми матимемо додатковий вплив і в четвертій добі. Це вже заздалегідь я так планую. А що стосується банків, насправді нам маркет нікуди будувати, а банк і Stock Exchange, звісно, круто мати, але от госпіталь, він тільки викачує з вас задоволення і гроші. Я не дуже люблю будиночки на їжу будувати, але ну, можна так добудувати туди госпіталь, бо вони комбінуються за бонусом за сусідство, а також tenement.
Tenement дуже потужний будиночок, бо він дає задоволення на кварталах. В другій добі у нас є задоволення на кварталах від павільйонів, і також, здається, від університетів маємо науку на кварталах, тому так необхідно мати квартали з вархаусів і унікальних районів. А в третій добі ще більше цього, як бачите, Tenement Square дає задоволення на кварталах, Stock Exchange дає золото, де він там? Золотко на кварталах, лабораторія дає науку на кварталах. І університет також дає науку на кварталах, тому дуже круто мати університети золотої доби. Скоріше за все, можна скипнути військову академію, бо у вас вже дуже багато командирів буде, і який там бонус академія не дає, і можна, наприклад, отак от перебудувати, збудувати лабораторію замість військової академії у фабрику. Якось так. Або тут вже як хочете комбінуйте. Чотири будиночки, які ми точно не перебудовуємо: монумент, вілу, данжони, гілдхол, і взагалі кожне ваше місто повинно їх збудувати. Це ваша ціль на гру — збудувати от по такому будиночку і один будиночок, наприклад, академії, щоб мати академію золотого віку, і університет, щоб мати університет золотого віку. Все інше воно згорить в наступній добі, і у вас буде такий момент великого еквалайзеру, коли ви просто, ну, можете розпочати планувати місто заново. Ви матимете трошки менше ресурсів, якщо їх не збудуєте, але то не критично. Варіант можна збудувати по-іншому, взагалі по-іншому спланувати райони, наприклад, замаксити щастя, можна якимось там хитрощами ще зберегти вівтар, але мені ліньки думати, коли його впіхнути, тому такий варіант запропоную вам будувати таверну в місті. Тут в культурному кварталі, де ми будуємо кіль і музей, збудувати темпл, який не перебудовується. В третій добі павільйон і манеж переходять в Department Store і манежері. А також десь будуємо City Park. Десь. Я там не пам'ятаю, як він працює, чи сусідня вегетація, чи взагалі вегетація в місті дає бонус задоволення. Ну, десь будуєте City Park і, звісно ж, маємо оперу та радіостанцію, які також дають нам окремо задоволення. Загалом, якщо так зробити, ми матимемо три, шість і дев'ять додаткового задоволення в місті від будиночків, які ми не перебудовуємо. А мені дуже подобається тримати будиночки на щастя, бо в третій добі у вас вічна війна і необхідно мати додаткове задоволення, щоб просто не від'їхати від негативного варварінесу, від втоми від війни. Дякую, що додивились до кінця. Якщо бажаєте зіграти в Циву онлайн, вступайте в мою групу в Discord, де ми граємо в цьому в Циву. Не забудьте поставити лайк, написати комент та зашарити це відео своїм друзям, які також не купили сьому циву, але хотіли б в неї пограти. Бувайте!